Ранок у Трускавці. Кілька кроків пройдемо до Міротеля, а підемо потім до бювету. Подивимось, чи фонтан вже працює біля Міротеля. Вже працює. Кав'ярня ще не працює, ще занадто рано, але насправді не так вже і рано. Яка це година? 9 ще може нема, але. Ну та, 9 нема. 8:58, бачите, як час визначаю. Фонтан працює вже. В центрі гуляти можна. Готель будується. А Анастасія функціонує. А тепер отак, щоб більше побачити сонечка. Більше по сонечку. Йдемо в напрямку до бювету вже. А, година 8:59. Хто не встиг побачити минулий раз. 8:59. Поки що тепло. Звичайно, що найближчі кілька днів має похолодати. Ще такого не було, щоб в Трускавці прийшов травень та й не похолодало. На початку травня завжди буває холодно, лиють дощі, дмуть вітри, ну, принаймні перша половина травня у Трускавці традиційно холодна. Буває, що у квітні тепліше, ніж в травні. Йдемо до бювету. О, квіточки висадили. Великодні фігури ще не прибрали. Та, дуже шкода, що так рано, тепло. Але ні на сонечку, ні в тіні нікого нема на лавочках. Бачу кількох людей, <laughs> які здають житло у Трускавці.
Казали, ти там скажи за нас, ти згадай за нас. Ти скажи, що ми з початку війни ціни не піднімали. Ти так і скажи, з початку війни ми ціни не піднімали. Та. Я кажу, а ти скільки здавав? <laughs> У 21-му. Каже, 200, а зараз їх здаєш 600. Кажу, ну і що? <laughs> Ти ціни не піднімав. Та? Це просто така думка. Насправді, кому цікаво написати коментар, напишіть, а скільки ви платите за житло? Можете написати, яке воно, може писати, яке воно. Але от напишіть. Я ж розумію, хтось живе в готелі, хтось в санаторії, хтось в квартирі, хтось ліжко місце винаймає. Але отак попишіть в коментарях, щоб ми могли собі зорієнтуватися. Від і до, які зараз ціни у Трускавці на проживання. Та можна і неправду написати, хто буде перевіряти. Та. <laughs> Я ж теж знаю, мене один знайомий здає. Найди мені людей на квартиру. Хочу здати. Так, ну, типу на довготривалу. Двокімнатна квартира, здаю по 8. По 8 здаю на довготривалу. Ну, ціна ніби гарна, станом на зараз. <laughs> Знайшов йому людей. Прийшли люди до нього. Питають, і що я кажу, 10. Я кажу, ти ж казав 8. Ну, я так подивився, є люди, то 10. Кажу, ну слухай. <laughs> Ну то треба було мені сказати 10. Я би теж казав 10, бо так от виглядає, що ти казав 8, я людям кажу, вже 8, вони зацікавились. Тільки приходять люди 10. Це до теми здачі житла в оренду. Але так буває не тільки в Трускавці, не думайте, що то так тільки в Трускавці. Я думаю, не в Трускавці, воно так само виглядає. Нема клієнтів, здається, та я би хоч, та я би щось за все, за будь-які. Тільки появились клієнти, ціна зразу виросла. Ой. А так, за такими милими балачками, розмовами з самим собою ми дійшли до центру. А сьогодні тиша. Та тут не тільки сьогодні тиша, тут кожен день тиша. Цей кіоск продається. Каву вранці хтось п'є. Ні, каву вранці ж ніхто не п'є. Ні каву вранці ніхто не п'є, ні млинці ніхто не їсть вранці. Ні на ринку ніхто нічого не купує. Ну, буває. Якось так от бачите, ну зовсім воно. Не сказав би, що так, що то ж початок травня раніше, знаєте, це топ-хіт сезону. Це. Чи я не знаю, як нам пишуть, а ти прийшов на бювет, а ти вранці вийди на бювет. Та вранці там мільйон людей п'є воду, роблять зарядку.
Це причому не є така ж рання година, не є така ж пізня година. І це є травень. Повноцінний травень, так. Ну що, йдемо далі. Що робити? Музичні альтанці на днях бачив. Вперше цього року грала музика. Не знаю, чи це зв'язано якось з цим форумом, що проходить Карпатське море, чи не зв'язано, та що всього зв'язано. Але вже така повноцінна весна прийшла, вже потепліло. Вже пахне майже літом. Зелень, пташечки, квітне все. Давайте горою підійдемо, бо ми частіше. Частіше ходимо низом. Давайте разочок горою підійдемо. А, там Фердинанд, бачите, виглядає. Сонечко і Фердинанд за кущів виглядає. Пройдемось тут зверху. Підійдемо. От що вчасно відкривається, це туалет. Не розуміють, що гублять гроші. Працює бювет, треба відкрити туалет. Закрився бювет. <laughs> Можна туалет закривати теж. Ай. Тут теж каву ніхто не п'є. Ой, ми тим часом на бюветі. Хто буде з нових найближчим часом? Волканов, Віктор Павлік, Тенор з Бельканто. Весна, сходи. Там продаж сиру, колбаси. Знову ж таки весна, сходи. І бювет.
Та, я нагадаю, що це травень же.